Чи знаєте ви, що Україна входить до топ п'ять країн світу за кількістю ай ті-спеціалістів? А що українська армія стала однією з найдосвідченіших у Європі? Сьогодні поговоримо про те, чим кожен з нас може пишатися, будучи українцем. Вітаю, друзі! З вами VisitUkraine і я, Валерія. Сьогодні хочу поговорити про щось особливе, про наші українські перемоги та досягнення. Знаєте, коли я готувалася до цього виступу, я була вражена кількістю всього, чого ми досягли за такий короткий час. Це справді надихає і дає сили рухатися далі. Особливо в ті моменти, коли здається, що все навколо лише труднощі та виклики. Почнемо з того, що вже гримить на весь світ – наша ай ті-індустрія. У дві тисячі двадцять п'ятому році український ай ті-експерт сягнув понад дев'ять мільярдів доларів. Більше двохсот п'ятдесяти тисяч українських айтішників створюють продукти, якими користуються мільйони людей по всьому світу. А яким проєктом, створеним українцями, ви найбільше пишаєтесь? Можливо, це Grammarly PetCap чи, звісно ж, наша Дія? Напишіть у коментарях. До речі, про Дія. Наш міністр цифрової трансформації Михайло Федоров нещодавно заявив, Україна стала першою країною у світі, де цифрові документи мають таку ж юридичну силу, як і фізичні. І це лише початок нашої цифрової революції. Тепер перейдемо до того, що змушує весь світ говорити про Україну з повагою та захопленням – наші військові інновації та оборонні досягнення. За останні роки українські інженери розробили понад двісті нових безпілотних систем різного призначення. Наші військові дрони та морські безпілотники стали справжнім проривом у військовій справі і змінили уявлення про сучасну війну. Українська армія не лише використовує новітні технології, але й створює унікальні тактики та стратегії. Військові експерти з усього світу вивчають український досвід, а наші військові інструктори тепер навчають солдатів з різних країн НАТО. Головнокомандувач зе ес у нещодавно підкреслив, українські військові стали символом незламності та інноваційності. Ми не просто захищаємо свою землю, ми створюємо нові стандарти військової справи двадцять першого століття. А тепер трохи змінимо тему. Попри всі виклики, Україна залишається одним з найбільших експортерів сільськогосподарської продукції у світі. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми експортували понад п'ятдесят мільйонів тонн зернових до ста двадцяти країн світу. До речі, якщо ви плануєте відвідати Україну або потребуєте актуальної інформації про подорожі нашою країною, інформаційний ресурс VisitUkraine – це все, що вам потрібно. На нашому сайті ви знайдете актуальні дані про безпеку в різних регіонах, інтерактивні карти, поради від місцевих гідів та можливість отримати онлайн-консультацію двадцять чотири на сім. І поки ви знайомитеся з нашим сервісом, продовжимо розмову. Українська культура зараз на піку популярності у світі. Наші фільми отримують нагороди на престижних фестивалях, українські книги перекладають десятками мов, а наші художники виставляються у найвідоміших галереях. Українська режисерка Марина Степанська, чий фільм цього року було номіновано на Оскар, сказала: українська культура – це не просто відповідь на питання «хто ми?», але й потужна зброя, яка захищає нашу ідентичність. Сьогодні кожен український митець – це фронт культурної дипломатії. Я особисто вважаю, що саме зараз український культурний ренесанс переживає свій розквіт. Те, що створюють наші митці, по-справжньому революційне і автентичне водночас. І нарешті галузь, яка буквально змінює майбутнє України – зелена енергетика. У дві тисячі двадцять п'ятому році частка відновлюваних джерел енергії в нашому енергетичному балансі досягла тридцять відсотків. Це один з найвищих показників у Європі. Ми будуємо вітрові та сонячні електростанції, впроваджуємо новітні технології зберігання енергії. Що ви думаєте про перспективи України стати енергетично незалежною країною? Чи вірите, що нам це вдасться у найближчі п'ять-десять років? Поділіться своїми думками у коментарях. Всі ці досягнення показують, що Україна не просто виживає, а й розвивається і творить своє майбутнє попри всі виклики. Як казав наш президент, ми не просто відбудовуємо країну, ми створюємо нову, сильнішу Україну. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забудьте поділитися в коментарях, яким досягненням України ви пишаєтесь найбільше. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних випусках.